Привіт, народ, ми з України. Каже тракторист Василь Іванович, що поле знов зазеленіло. Тут у нас десь дня три-чотири назад дощик гарний пройшовся. Каже, треба по другому кругу їжаками пройтися. Агрегат, звісно, хороший. Зараз цепляємо на навіску, розширяємо на міжряддя шістдесят, тому що товаришам робили, то, а в них п'ятдесят п'ять міжряддя. Працюємо. Ще хотів би додати, бачу там Львівщина, Волинь, де в кого більш піщані ґрунти, видно, краще прогрівається і картопля вже посходила. Ну, в нас ще поки дозволяє вона там до сантиметрів п'ятнадцяти, будемо ходити їжаками. Може ще раз пройдемося, може ще два, а тоді вже підгортачами підгорнемо. Все це на одному, ну якби на цій рамці знімаються підгортачі, їжаки, і нею вже вигоруємо картоплю. Така картопляна рамка собі.
Хтось сказав, що зілля не вириває. З лівої сторони подивіться, все зверху. Отакий цього року засушливий сезон. Ну, грудка є. Ех, трохи не вцілив. До речі, я бачив такого їжака, хлопці примайстрували до вгортача і коником ходили. Теж на Волині.
От можемо порівняти з правої сторони зілля підбило, яке з лівої сторони. Зараз подивимося з другого ракурсу. Ось дивіться, це прямо, прямо перед нами необроблений участок чи ділянка, а з правої сторони оброблено. Да, не все видирає, як хотілося би. Ну, краще, ніж було. А я дякую за перегляд, всім удачі, ЗСУ респект, валіть русню! Ось таким трактором добре на маленьких участках крутитися, бо виворот в нього хороший. Не, другою повишеною тут діла не було б. Тебе б викинуло з того трактора. Ну, було б, але некомфортно було б. Поки не опускай.
Що, Юра?
Не опускай, підставиш, тоді опустиш на цього.
Я не чую.
Ну, на опорку, щоб поставити. Скільки? сорок хвилин роботи, скільки у нас сотих?
Двадцять.
двадцять сотих. А так би грався тиждень.